Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Що, давайте поговоримо про насущне, тому що, до прикладу, зараз випадає сніг. Говорю за місто Львів, а ви, будь ласка, напишіть, як є в ваших містах, селах, селищах, обласних центрах, необласних центрах. Тому що я живу у Львові і хочу просто на прикладі Львова розказати. В нас випадає сніг, йде зима. І от буквально от готувався до відео, проїхали якісь дві машини, нібито чистять. Ну вони ну реально просто промчалися і я не знаю, чи це для блізіра робиться. Чому ми по Львові їздимо як по каші? По центральних дорогах. Каша, не посипано. От вчора щось трошки там поприбирали, посипали, а сьогодні вже все. Ну, сніг падав цілу ніч. І знову сніг нападав. Та, треба чистити. Зараз сніг е, майже ну, припинився, такий легкий. Нічого не чиститься, по суті. Ну як? Я беру, е, з другого телефончика дивлюсь, на це тратиться у Львові попередні роки. В цей рік не знайшов, але бюджет міста, видатки. Не загальний, а видаткова частина, я прочитав, дев'ятнадцять мільярдів гривень на сайті міської ради. Прийняли бюджет двадцять шостого року. Загальний обсяг видатків, видатків дев'ятнадцять мільярдів гривень. І на що ці йдуть видатки? Де ці видатки? Де дев'ятнадцять мільярдів гривень? Як ви розподілили ці дев'ятнадцять мільярдів, Андрій Садовий і депутати міської ради, як ви їх розподілили? Що місто не прибирається. Місто просто в каші, сніговій каші. Я вже не кажу припаркувати десь отак машину, це просто, це не є легко. В кого ще там позашляховик, то ще плюс-мінус заїжджає. А в кого легкова машина, друзі, та це просто. Якщо людина не має власного паркінгу або десь під'їхала, ну і взагалі ти їдеш просто отак. <laughs> І соваєшся по тій дорозі. Ну це безпека людей, життя людей, здоров'я людей. Машини – це їхнє майно. А на що ви тратите гроші? На що дев'ятнадцять мільярдів з львівського бюджету пішли видатки? На що? Де ці гроші? Як? Ви не готові до зими? Зараз тої зими, друзі, от раніше там була зима, це зима. Ці люди якось їздили.
І не було таких бюджетів, таких збирань і так далі. А де зараз? Де техніка Львівської міської ради? Вже скільки років говоримо, щоб мати техніку, тож можна було, інші мери міст брали техніку, якусь гуманітарку, якісь проекти, програми. А що Львів інтелектуально до цього не здатний? У нас тисяча триста п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, працівників міської ради. Ще раз, тисяча триста п'ятдесят працівників міської ради. І ні одного не знайшлося, щоб написати проект, програму. А за ці гроші вже можна було давно і закупити техніку. Андрій Садовий, ви мером є з дві тисячі шостого року. двадцять років. Як? У нас ні сміттєпереробного заводу, ні паркінгів, заводи не будуються, заводи руйнуються, тільки багатоповерхівки на кожному кроці. І що далі? А місто не, не чиститься. От просто не чиститься. То в смітті потопає, <laughs> то тепер е, в снігу потопає. До речі, напишіть, як в інших е, містах. Мені от просто цікаво, чи так от просто всюди каша. Раніше були вибори. Я не, не кажу, що вибори там щось зміняли. Але вони принаймні рухались, боялись. Може, це повпливало, що е, вибори е, зараз не працюють, їх нема. І розслабончик пішов. І дев'ятнадцять мільярдів кудись пішли. А де ці дев'ятнадцять мільярдів? А хто з вас е, хоч розуміє, ну на місто дев'ятнадцять мільярдів видатки, друзі. Де ці гроші? Ви бачите, де у Львові вкладають дев'ятнадцять мільярдів? Що будується тут за дев'ятнадцять мільярдів? Які програми для вас є на дев'ятнадцять мільярдів? Скажіть мені, друзі, а ну хто у Львові відчув на собі дев'ятнадцять мільярдів? Я вже не кажу про спонсорські допомоги, кредити, які залучають і так далі, і так далі. Де це, де це все є, друзі? М? У нас тут також і облдержадміністрація має якісь проекти, і обласна рада, і так далі. І де воно все є? А це ж наші гроші. Кредити, то ми їх віддаємо, якісь програми залучаємо також під щось. Наші гроші зібрали і де? От я їду, де податки? Де це все є? Де воно є? І, до речі, е, водії у Львові. От ви їздите за рулем, та? Хто заїде за рулем? Е, напишіть відео, ну зручно їхати. Це нормально? Це в нас не можна тракторця пустити. Це вже зараз п'ятнадцять п'ятдесят один. З п'ятої раночку пустити тракторець, а посипати якоюсь хімією. Щоб, я знаю, вони як посиплять, то все, сніг падає, не падає, дорога чистенька. Що зараз так нема? Де ця хімія? Це щоб ми відчули, може, що ми живемо е, трошки не, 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 не так, як має бути. Може, для цього не чиститься сніг? Може, для відчуття нашого такого, знаєте, Але люди, зайдіть на сайт міської ради. Ще раз повторюсь, дев'ятнадцять мільярдів гривень видаткова частина. Бачите? Бюджет. І тут, знаєте, головний пріоритет – один мільярд гривень на програму спротиву. Яку програму спротиву? Що ви тут спротив робите? Ви зробіть спротив снігу. Ви спротив снігу не можете зробити. Шановна міська рада, з міським головою Андрієм Садовим і з депутатами, і з тисячу триста п'ятдесят працівниками. Та вийдіть всі і приберіть то місто. Спротив ви будете робити. Снігу навчіться зробити спротив. І то кожного року, кожного року в них випав сніг. Все, колапс. На що ви здатні тоді? Нащо ви вдіваєте ті вишиті сорочки і ганьбите ту вишиту сорочку, якщо ви сніг прибрати не можете? Зараз дивлюся в якомусь там місці, здається, Франківськ, Марцинків там такий мер є. Вийшов, шуфлею працює. Це означає, що він не вміє поставити роботу. Ну, але хоч щось не вміє поставити, ну то давай працюй. Ну а в нас ні роботу не поставили, ні шуфлями не працюють. Розумієте, ні одне, ні друге. <laughs> Тому десь так. Отже, ви знаєте, що ці е, бояться розголосу. Всі ці чиновники, депутати, вони всі бояться розголосу. Бояться. А з другої сторони, е, прийдуть вибори. Я не за вибори і не, ну, мені це, але <laughs> міняти треба одних на інших, тому що вони хоч мали якусь конкуренцію. Я пам'ятаю, вже в рік виборів чи на перерік вже все чистили, прибирали, ямки латали, бігали, малювали бордюри, е, вилизували тротуари. Зараз ти йдеш такою е, козячою тропою по Львові. Я сьогодні йшов в перукарню, припаркував машину, отакі е, сугроби. Е, йду, якась дівчина йде в телефоні, я, правда, їй мусив кричати, ставати так, знаєте, вона попри мене. І ото так люди ходять, отакими тропочками козячими, що десь в горах, розумієте? А я йду по центру міста. То що таке робиться? Це, це Львів так себе репрезентує? А де ці комунальники, де, де, де то все є? Як за двадцять років не поставити роботи і не прибрати, не навчитися прибирати сніг? А що тоді ви можете? А де підземний паркінг у Львові? Нема. Жодного паркінгу нема. Сміттєпереробний завод? Немає. За двадцять років. Нічого немає. Нічого. Сміттєсортувальну лінію будують. І, але сміттєсортувальна лінія і сміттєпереробний – це бо і земля. Це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Тепер, друзі, дивіться.
Підприємства не будуються, тільки руйнуються. ЛАЗ знищили. Е, ну, я вже не хочу називати, бо тут не всі, може, в Україні знають ті заводи, і у вас така сама приблизно проблема. Тому думайте, українці, кого обираєте, і давайте питання вашим міським владам. Бо і в нас, знаєте, як паркінг робиться? Синю лінію намалювали по дорозі, зменшили дорогу, роблять аварійну ситуацію і збирають касу. Ходять з планшетами на броні і, і знімають касу, просто як пластикові. Ти їм кажеш, слухай, тут е, все життя люди ставили машини біля хати. Все, ні, тут е, лінія синя намальована, все, тут паркінг. Паркінг, синя лінія на дорозі. Світ такого не бачив, друзі, але в нас воно присутнє. Так. Люди пишуть, треба поміняти Садового на Стахіва. Друзі, я балотувався на міського голову в двадцятому році. Не обрали мене люди, тому що треба рекламу. Тому що люди що дивляться рекламу. А ще знаєте, як мені казали, той нам зробив під'їзд, той зробив нам двері, той зробив нам е, вікна, е, той зробив дорогу, той зробив майданчик, а, а хтось е, роздав гречку. А ти що даш? А я кажу, дивіться, я от можу робити то-то, то, бюджетні кошти направляти. Вони, ні, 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 ні. То ви ся продали за гречку, за двері пластикові, за під'їзд, за дитячий майданчик, який за ваші гроші зроблений. Ви за то продались, то не нарікайте тепер, де дев'ятнадцять мільярдів кожного року. Та вам дали дрібку, дрібочку солі дали. А вкрали вас дев'ятнадцять мільярдів. І їздите тепер, і ходите козячими тропами, і їздите по тій каші сніговій. От, ото маєте. То тільки що за зараз. І сміття вас не прибирають, і сміттєпереробний завод не побудований, і заводи вам знищили. І будують на кожному кроці оці багатоповерхівки. Розумієте? Для того, щоби, що, щоб каналізація вклякла у Львові, щоб задихнулося місто. Що, щоб, що? Бо думати треба, знаєте. Так. Добро, я бачу, люди коментують. Дякую за підтримку, друзі. Дякую за коментарі. Так. Дякую. Дякую за всі коментарі, тому що е, хтось вважає, що є коментарі добрі, хтось вважає, що ні, а я вважаю, що всі добрі, бо всі піднімають відео і всі в підтримку. Все во благо. До речі, е, будь ласка, максимально поширте це відео з власним коментарем і вподобанням. Це означає, що е, Можливо, ситуація поміняється, коли ми запустимо, що у Львові не прибирають сніг. Каша. Оце лице міста. Оце не лице депутатів, чиновників у Львові і мера у вишитій сорочці. А це їхнє лице, оця каша на вулиці і під вашим під'їздом, і, і то, що ви ходите тими козячими тропами по Львові, їздите по сніговій каші, ото, ото є лице міського голови Садового, депутатського корпусу, отих е, всіх чиновників. Отож знайте і спитайте, де дев'ятнадцять мільярдів і на що ви годитеся всі разом, чиновники і депутати, міський голова, якщо не можете прибрати місто від снігу. Задайте в тому числі і собі питання. Добро, друзі, обіймаю вас, всіх вам е, багато сил, знань, достатку, любові. Нехай в цьому році е, ми змінимося і ми змі- поміняємо ситуацію навіть своєю аурою, своїм світлом. І, як каже мій брат, мій другий вчитель Ісус Христос, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Тому хто за мир, той з Богом, хто не за мир, той з сатаною. Робіть вибір. З Богом. Обняв. Па.